От учні підготували презентацію, і вони вам доведуть, що в усьому світі, в усьому світі попереджають про шкідливість цих продуктів. І, до речі, про шкідливість отієї самої коли, фанти. Кажуть, пийте чай, пийте компот, пийте сік.
Нон-стопа.
Це корисно, це дасть вам здоров'я, це дасть вам сили. Улюблена вами кола і фанта відбере ці сили. Та мало того, що сили відбере. За, за ними ж стоять такі хвороби, невиліковні хвороби. Розумієте? От саме через це ми підготували і прийшли до вас розповісти вам, щоб ви теж знали. Тепер ми знаємо, і ви будете знати, чому це шкідливо.
Хто, на вашу думку, першим створив fast food? Ви думаєте, американці? Ні. Німці? Ні, це були римляни. Римляни першими створили маленькі намети, де пропонувався хліб, м'ясо, солодощі, фрукти.
А вже у двадцятому столітті піонерами fast food стали американці. Ви, мабуть, вже помітили, що тепер в супермаркетах часто, перш ніж покласти продукт у кошик чи візок, люди уважно читають, що написано на етикетці. А чому саме це їх цікавить?
Я знаю, які слова вони шукають: глютамат натрію або смакова добавка. Ця речовина, її солі і амінокислоти, використовуються в психіатрії, оскільки беруть участь у передачі і трансляції імпульсів по центральній нервовій системі.
Ну, а щоб покупці не лякалися страшної назви глютамату, його успішно маскують, називаючи підсилювачем смаку або смаковою добавкою.
А мені цікаво, от ті люди, які додають ці смакові приправи до продуктів, знають про їх шкідливість?
Вважатиму це питання риторичним і перейдемо до напоїв.
Енергетичні напої — це не тільки фанта або кола. Кава також енергетичний напій, який, з яким треба поводитись дуже обережно, бо кофеїнова інтоксикація може призвести до підвищення артеріального тиску, тривожності, нервозності і безсоння.
Таку назву, як Red Bull, мабуть, чули усі. Так от у Франції енергетичний напій Red Bull було заб- було заборонено. Е, Причиною цієї заборони стала смерть вісімнадцятирічного е, спортсмена е, Рос Куні, який помер, граючи у бейсбол. Е, Перед грою він випив чотири бутилки Red Bull.
Середньостатистичний українець разом з рибою, м'ясом е, та фруктами з'їдає уйму хімічних речовин. Скільки, на вашу думку, ми з'їдаємо хімічних речовин? Ну скільки?
Ну, хто?
Много.
Ну, багато це так.
А в чому измеряют? П'ять кілограмів.
Не, неуважно дивитесь на слайд. Три кілограми хімічних речовин.
А, три кілограми. Ну і який висновок ми робимо? Їмо тільки борщ, картоплю і котлети?
Вчіться харчуватись правильно.
Розвивайте культуру прийому їжі.
І ви зміцните свій організм, позбудетесь багатьох захворювань зараз і в майбутньому.
І пам'ятайте, швидка їжа, швидка хвороба. Право вибору раціонального харчування за вами.
У нас з вами буде всього вісім запитань. Я читаю запитання і три відповіді на нього. Відповіді А, Б, В. Ваше завдання от про себе. Це анонімна анкетка, вона цікава перш за все вам самим. Значить, тому ви відповідаєте чесно на питання, да? Ви вибираєте, вислуховуєте повністю відповіді А, Б, В, вибираєте ту, яка більше підходить персонально вам, і ставите цю букву. Ставите один, наприклад, А, да? Зрозуміло. Таких питань всього вісім. Потім ми підсумуємо бали, бо кожна відповідь, е, якась певна кількість балів набирається. І е, буде, буде результат про кожного з вас. Чи все в порядку, чи треба, може, щось змінити. До речі, ті, хто готував для вас цю розповідь і презентацію, вони теж взялися писати. От мені цікаво потім подивитися на їх обличчя.
Е, сьоме запитання. Наскільки... Вісім запитань було. Е, сьоме запитання. Наскільки регулярно ви виконуєте фізичні вправи? А. Обходитеся без них. Б. Дві-чотири години на тиждень. Е, В. Вісім годин на тиждень.
Ну, ви, мабуть,
Не спіши!
ви, мабуть, здогадалися, що коли е, мова йде про дві-чотири години на тиждень, мається на увазі уроки фізкультури дві години на тиждень і, можливо, якась секція типу нашої шкільної секції
Еще раз.
А на вулиці рахується?
рок-н-ролу. Якщо
Рок-н-ролл это восемь часов.
А я вообще газировки не пью никакой, я не люблю.
Раннє Марті.
Восьме питання. А. п'ять балів, Б. десять балів, В. нуль балів.
Как они радуются.
Кожний підбив,
У меня двадцать баллов.
підбив результат.